Я тобі скільки раз сказала, що мені нічого не треба, ніяких подарків. Ну чи мені написати на лобі оце о, тут, о, і щоб ти йшла, і воно світилося тут, о, що Владко, мені нічого не купляй.
Так, давай, це тобі на день рождения. День рождения раз в году.
Ти ж мені вже понаносила повний гардероб стоїть, я ж їх не ношу. Ні ще. І це ж я теж тряпки, бо то тому що це м'яке.
Як ти думаєш, що тут? Попробуй гадати.
Якийсь пояс видно.
Откривай.
Ох, ти ж мене й получиш. Кофта якась.
Що це таке?
Йо, пересете, Владко. <laughs> Ну, це ти будеш вже носити, тому що це 100% на мене не надінеться.
Що це таке? Ти вгадала?
Вгадала, не сліпа. Купальник.
Ну, поїду з тобою в Монако, ти ж хотіла?
У тебе, ну, дайте мені, люди добрі, запас слів. Це здрава людина може таке придумати?
Це купальник для пенсіонерів.
Я питаю.
Подожди, ми в Одесу собі поїдемо?
Ні, там стріляють.
В Київ в спа, значить, підемо.
Тоже не буду йти. Що далі? Я вже боюсь не то, що відкривати, а дивитися навіть боюся на нього. А ну, це пиндик, видно, тут може носки або труси. Мале щось зараз, подивлюся. Ну, це щось, це може часи, або ще щось придумала. Що воно, Влада? Питаю.
Ну, відкривай.
Так, оце що по боках?
Сережки, кулон і кольцо.
Ну я ж твою наліво, Влада. Ух, нема в мене, понімаєш? Немає. На що я їх буду чіпляти? Що я їх буду чіпляти?
Прям немає ух у тебе, да?
Ну, не так сказала, не проколені. Ну що тепер, прийдеться прибивати вуха, бо таку ж красоту не можна покинути, щоб так була вона, щоб десь стояла, що її ж треба десь надіти.
Бачиш, ти спочатку Хюррем Султан носила, тепер ти носитимеш.
Ну, красиве, звісно, що красиве, все в комплексі, все. Ну так молоденьке, якби було. І що ти мені не подарила, як мені було 50? Що ти не подарила мені таке?
Ну, а мені тоді скільки було?
А мені то не важно, було б мені тоді подарити. Я б тоді носила і ти що, сверкала б даже. Отака красота, бачиш? Де купила?
Це якась мультибрендова крамниця прикрас українського виробника. Там все серебро 925 проби. Так що це все хороше.
Ну, та я бачу, що воно красиве, все. Ой.
Причому я заказала, і вже в цей же день мені відправили його. Я думала, що не
А як ти вгадала мені на палець?
вспію. І, кстати, казали, що нема твого розміру, а воно налізло. Як Артур тобі міряв палець.
Не знаю, налізла красиво.
І там дуже багато, кстати, мужських всяких прикрас, так що можна Артуру <laughs> заказати на день рождения набор сюмбюль-ага, а ти в тебе Хюррем.
На день народження.
І ви будете бачите, який у вас буде турецький тандем українського виробництва.
Ох ти ж і язика та хвеська. Так, це все пов'язано, його не можна витягнути, бо воно все красиве пакування.
І бачиш, яке красиве пакування, дорого багато. Зараз будемо приміряти.
Ну що, це ухо тепер мені. О, я як здумаю, що мені треба ухо проколоти.
Та зараз голку циганку, тьфу-тьфу, чик, і все, і готово.
<laughs> Звісно, що тобі чека, мені що. Дивись, яка красота.
Ну, довольна?
Довольна, то я довольна, так нащо ж ти гроші на мене такі тратиш?
А ну дай, я так ближче сниму. Ух ти, диви, як да, переливається красиво.
Переливається.
А ну, можна я так акуратно достану?
І воно прив'язане.
А, ну прям. Ну, бачиш? І зараз купальник, як приміряш, так вообще влюбишся.
І з тим, і з купальником ці прикраси.
Ось ми були з Томкою Сорренто, Позитано. 90-літні американці приїжджають, купальничок, женщины старенькі, в таких закритих купальничках, шляпка, украшения, алмазики, каратики, і сидять на берегу Позитано, п'ють коктейлі.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ага. І я у Політано буду сидіти за 4 тисячі гривень.
Ти будеш в Монако, так я собі оплачу.
Ти ж мені оплатиш.
Давай дальше розпаковувати.
Так, далі мені що, на що настроюватися?
На позитивну волну.